Тоді я хотів би повернутися до трьох ключових питань, як на мене, найголовніших у цій угоді, в проєкті угоді, про які ми говоримо, а, які вирішені не всі. Ну, от, до прикладу, Зеленський заявив про те, що треба розцінювати компроміс, що Україна замість НАТО буде м зацікавлена в гарантіях безпеки. Така заява пролунала, і Кая Калас фактично посередковано підтвердила, що ну все, питання НАТО знято. Друге питання це ну посередковано також можна сказати і про вибори. Я готовий на вибори, якщо ви там забезпечите безпеку. Тема виборів не обговорюється як предмет мирних до мирних переговорів. Він інше вона згадується, це по американців, але не вимога. І а промова це окрема. Та, можу сказати. І третє питання, на яке не погоджується Зеленський, ні де факто, ні де Юре, про що ми згадували з вами, це територіальне питання. Ну, вже є певна рефлексія там з боку Росії на рівні заступників, і навіть Пісков там намагався. Ну точніше не намагався. Він утримався від коментаря про статтю 5 НАТО. Він взагалі ніяк не коментував. Він відмовився нічого говорити з цього приводу. Так, от територіальні питання каже Рябков: ні, ні, ми не поступимося. Відразу п'ятьма регіонами знову вони повернулися до цього питання. Ні де-факто, ні де юре сказав Зеленський. ми... Визнавати за Росію ці території не будемо. Хоча аналогічна ситуація у нас із Кримом з 2014 року, з окремими регіонами Донецької Луганської областей, теж з 2014 року. І це ніяк не завадило впродовж 10 років, ну, до початку широкомасштабного троє 8 років, контролювати ці території Росії. Ми проводили кучу форумів, зібрань і так далі. І говорили, як повернути Крим, ну це довга історія. Якими ви особисто, пане Володимире, вбачаєте можливі варіанти врегулювання питання про? Можливо, демілітаризовану економічну вільну зону, як то сказав Володимир Зеленський. Він згадував про референдум, тепер каже: ми не згадуємо про нього. Але все-таки це питання залишається наріжним каменем, взагалі, переговорного процесу, вирішення якого буде запорукою зупинки війни. Як ви бачите це вирішення питання? Перше, про вибори, я вже так коротко прорегував. Тема виборів не є зараз проблемним питанням в переговорах США. Американці, зокрема, Трамп, не в процесі переговорів, а в публічному інформаційному просторі, і іноді в процесі переговорів, як свідчать наші переговорники, вони піднімають цю тему, але, скоріше, як докір Україні і як спосіб тиску на нас, не як предмет переговорів і узгодження в рамках якоїсь мирної угоди. Хоча цей пункт був в першому варіанті. От в 28 пунктах там було проведення виборів після завершення війни протягом 100 днів. Ми не знаємо не, жодного повідомлення про це не бачив. Чи залишився цей пункт в, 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 в сухому залишку? От в 20 пунктах, які узгоджені були в Женеві? Жодна інформація. Але я не чув. Інформації про те, що зараз це предмет суперечки між США і Україною в процесі мирних переговорів. Ні, територіальне питання так. Там деякі інші питання так. Там хтось згадував в мені здається, про Запорізьку АЕС, але це в контексті якраз контролю над територією. Так от тому тема виборів це скоріше спосіб тиску американців на нас, але не предмет переговорів. І тому і Зеленський використовує цю тему суто тактично. До речі, зверну увагу теж показовий момент. <звіст> Мені здається, або Ушаков, або хтось з росіян відреагував на цю тему. Вони відразу прочитали тактику Ді Зеленського. Він сказав, що Зеленський піднімає не Трамп, Зеленський піднімає тему виборів, щоб е, е, вибити з американців е, згоду на припинення вогню. Що спочатку має бути припинення вогню? Так Трамп а погодиться, а Росія на це не погодиться. Ну Трамп Росі... це заявив. Та ні, ну, Трамп заявив про вибори. А, а Зеленський сказав: Да, ми окей, ми про вибори. Ну, Трамп, до речі, теж він сказав в інтерв'ю політико, а не е, окрема заява, не вимога, а докір. Як Трамп сказав, що українці не хочуть погоджуватись на вибори, не хочуть погоджуватись на припинення війни, тому що. Не хочуть проводити вибори. А далі ну да, зрозуміти, що нібито Зеленський. От він не хоче погоджуватись на мирну угоду, тому що не хоче проведення виборів. Ну і довелося Зеленському відповідати. І Зеленський знайшов класний хід «Да, окей, я готовий. Там навіть даю доручення Верховній Раді, але безпека забезпечення безпеки. В Берліні він сказав припинення вогню. А росіяни кажуть, ні, нас це не влаштовує. Ми не підемо на припинення вогню. Тільки рамка в угода, і після цього буде припинення вогню. Тому е, росіяни зараз, до речі, на чому не наполягають, тому що теж розуміють, за, для них це зараз не головне. Вони потім можуть повернутися до цієї теми, але для них це не головне. І для американців теж. Я не чув, щоб от ця тема виборів була ключовим, е, ну що називається, яблуком роздору між США і Україною в процесі мирних переговорів. Далі територіальне питання. Насправді, да, е, е, тут є проблема, але не стільки для. Поточних мирних переговорів, скільки для мирної угоди як такої, на мій погляд, компромісу в територіальному питанні його не існує навіть теоретично. Навіть теоретично домовитись не вдасться взагалі. Я просто нагадаю, які позиції України, США і Росії, що пропонують американці? Давайте так: спочатку: позиція двох воюючих сторін. Позиція Росії. І Україна і інші країни мають визнати всі п'ять анексованих регіонів російськими. Всі п'ять. Позиція України. Ми готові погодитись на припинення вогню по лінії фронту. Ну, це означає, що на невизначений час частина нашої території залишиться під контролем Росії, але ми не будемо в жодному разі визнавати юридично всі окуповані, в тому числі анексовані території, російськими. Оце офіційна позиція України. Позиція американців, яка зазначена зараз, і Росія її сприйняла, до речі, хоча публічно кажуть інакше. Позиція американців така: вони визнають де-факто три регіони Крим і Донбас, а два регіони. Вони залишаються в такому невизначеному статусі, ну, з точки зору американців там припиняється вогонь Запорізька і Херсонська області по лінії фронту, але статус їх залишається відкритим, ага. от це механістичний компроміс, який пропонують американці. це суперечить офіційній позиції Росії, тому що Росія хоче визнання всіх п'яти регіонів і і це е, не зовсім відповідає нашій позиції, тому що для нас навіть де-факто визнання. Криму і Донбасу, ну це негативний прецедент, тому що де факто іноді дорівнює, майже дорівнюється де Юри, як це було свого часу з балтійськими країнами в складі СРСР. Але ми не заперечуємо цьому. У нас суперечка йде по конкретних питаннях. Наприклад, от розташування на цієї території має бути підконтрольній території, має бути Запорізька АЕС. Росіяни кажуть, там буде контроль російський. Ми кажемо, ні, має бути український контроль. Але по лінії фронту це зараз під Росією і навряд ця ситуація зміниться. Обидві сторони погоджуються, що управляти цією станцією можуть американці, що може бути розподіл 50 на 50 електроенергії, але от контроль над територією розташування станції. тут суперечка, і це знов таки суперечка, яка стосується ну хоча б де факто суверенітету над конкретною територією. Але е, те, що пропонують американці, е, воно не відповідає. Прямо чи опосередкована і російська, і українська позиція. І я сумніваю, що в територіальне, територіальне питання може стати частиною мирної угоди. Тому що тут компромісу між позиціями України і Росії не може бути. А те, що європейці і американці сказали, ок, для армії 800 тисяч, це не є тиском на Путіна, не є демонстрацією того, що чекай, так як ти хочеш, не буде. А от тут нюанс теж цікавий по цих 800 тисяч. Бо я ж нагадаю, як взагалі цю тему вкинули. Пам'ятаєш, в 28 пунктах мирного плану Трампа вказали 600 тисяч, так. а потім після спілкування а, у Женеві у Женеві так, там uh -huh. почали тоді перші йти нотки, що на 800 тисяч. Я особисто це критикував, бо так як воно було подано, значить, кому обмежують армію зазвичай державі, яка програла. Україна не програла. Ну, тобто, таке такий посил він дивний. Ну і я особисто теж кажу, я проти обмежень. Але коли ми говоримо саме про 800 тисяч в мирний період, по факту це якраз і говорить, що мирного періоду як такого не буде. Тобто, це збереження потуги сил оборони в очікуванні нового удару, але не закладаючи додаткових ресурсів до наступальних саме дій. З нашого боку, тобто, це намагання максимально зберегти той стан, який є, і оце ж питання, то я про яке почав говорити, трошки підзабув, але от яке я собі ставлю? А що робити з особовим складом? У нас з кого складаються ці 880 тисяч, як було сказано там останні дані президента України. Це ж здебільшого мобілізовані люди. Що з ними робити? Це що, він не оголошувати демобілізації взагалі? чи як чи оголошувати зараз всіх переведення там на контракти, як вони бачать сьогодні, аби зберегти на довгі роки саме можливість от такого складу на 800 тисяч? Як на мене, поки що відповіді на це немає. Єдина відповідь це те, що європейці будуть займатися по суті навчанням. Відповідно, рекрутингом там допомагати. Ну, але ж це не ті абсолютно цифри, якщо навіть порівняти от по програмах, там те, що європейці, британці навчають нас. Там же ж не ті цифри абсолютно. Тому з прикладної точки зору, в мене виникають дійсно дуже серйозні питання. І ще один момент, на який я вважаю, треба наголосити: все ж таки, зверни увагу, вийшов Ушаков прямо перед Берліном. І чітко зафіксував позицію, що будь-які правки європейців і українців. будь-які, Зарубін навіть намагався якесь уточнення дізнатися Ушакова, а Ушаков так: та всі. Тобто, росіяни вже запрограмовані на відмову, щоб не запропонували безпосередньо українці і європейці. І оце проблема, якраз якщо ми говоримо загалом про мирний трек. Те, що ну, поїдуть у вихідні в Майамі поспілкуються з нашими mm -hmm. військовими. Що далі? Чи піде Путін на перемир'я? Оце, ну от вийшов Пісков, сказав ні. Буде далі все відбуватися. От заява Піскова свіжа: що ніякого перемир'я не буде. Ну а якщо умовно завтра, післязавтра вийде Путін і скаже, що він передумав. Уже ж таке було. Я можу помилитися, здається, якраз під час цього так званого великоднього перемир'я, mm -hmm. коли так само. Кремлівські всі топ посадовці казали, ні, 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 ми програмуємо далі на відповідну війну. Ну мається на увазі активну фазу бойових дій. Потім виходить такий добрий цар в лапках mm -hmm. і, відповідно, каже, що. Він, він пропонує його ініціатива перейти до такого-то перемир'я. От я насправді думаю, це єдина зараз можливість, все ж таки, щоб по лінії Трампа десь була додаткова комунікація з Російською Федерацією і щоб пойти, піти таким треком. Інакше. Ну, ми ж розуміємо, що це все заряджається в подальше продовження широкомасштабних масованих атак по нашій енергетиці. Я з болем, реальним болем, дивлюся, що відбувається, який день підряд в Одесі, особливо. Хоча наші працюють та там уряд працює там вчора. Свиріденко звітували сьогодні. Там певні звіти йдуть щось намагаються відновити. Ну але ж. Ми розуміємо стан справ, тобто ситуація, на жаль, погіршується, і цим спекулює, до речі, сама Російська Федерація, намагаючись і далі задирати свої умови, uh -huh. де вони знову ж таки намагаються в цьому треті повернутися до першочергових пунктів того мирного плану, який назвали іменем Дональда Фредовича.